У Іркутській області РФ впав стратегічний бомбардувальник Ту-22МЗ. Цей літак росіяни регулярно використовують для ракетних ударів по Україні. Відео, як літак загоряється в небі, після чого падає, опублікували в мережі.
Это что такое? Это что такое? Че, реально? Че, реально самолет падает? Реально самолет упал, что ли? Че, реально самолет?
Падіння бомбардувальника вже підтвердили у Міноборони РФ. Там стверджують, що екіпаж встиг катапультуватися, пілоти вижили. А причиною аварії стала технічна несправність.
Это, походу, самолет разбился, представляете? Это просто жесть вообще. Тут сейчас все люди стоят.
飞机掉下来了，我操！我的个妈呀！Ого! Ого! Ого! Ого!
Это что такое?
Это что такое? Нихуя себе!
И скорая поехала. Это что было?
我操！飞机掉下来了，我操！我的个妈呀！我的个妈呀！飞机掉下来了！
Друзі, я ж нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.